Yes, good morning.
Доброго ранку, пане міністре і пане генеральний прокуроре.
It's a pleasure
Мені неабияк приємно розділити з вами цей особливий момент,
because I have
тому що сьогодні мені випала честь передати ці автомобілі для вас, як для представника Національної поліції, і для вас, як для представника Генеральної прокуратури.
a Prosecutor General. We hope,
Ми дуже сподіваємося, що ці автомобілі допомагатимуть вам у вашій критично важливій роботі.
I know,
Я знаю, що ви виконуєте виняткові завдання зі стабілізації, забезпечення безпеки, наприклад, на територіях, які ви звільнили від агресора.
for example, the territories that you have liberated.
Дякую вам за вашу хоробрість, за мужність чоловіків і жінок, які борються за збереження вільної і суверенної України.
For the courage of your men and women that are fighting free and sovereign Ukraine, but we also know that they are fighting for us.
І ми також розуміємо, що вони борються і за нас.
Thank you very much.
Дякую вам.
Шановна пані президенте, шановні присутні, хочу сказати, що 2000 патрулів кожного дня заступає на деокупованих територіях. Ми займаємося доставкою гуманітарних вантажів, ми займаємося доставкою медикаментів, реагування на злочини, повідомлення про злочини. Кожного дня ми втрачаємо як людей, так і автомобілі. І ми вдячні нашим партнерам, нашим друзям за ту підтримку, яку ви нам надаєте. Всі 30 автомобілів, які ви передаєте для Національної поліції, вже завтра будуть на території, наближених до зони бойових дій. Дякую за підтримку протягом 2 років Європейської комісії, всіх європейців і вас, пане президенте, саме для нашої країни.